Доброго дня, мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. В цьому відео я розповім про протокол зв'язку I2C мікроконтролер STM32, а потім, як завжди, покажу кілька прикладів його використання. I2C або IIC, скорочення від Inter Integrated Circuit, перекладається як міжінтегральна схема. Це синхронний, двонаправлений, послідовний протокол зв'язку, який широко використовується для підключення до мікроконтролерів різних низькошвидкісних периферійних пристроїв при внутрішньоплатному зв'язку. Шина I2C використовує дві лінії. Це лінія SDA від Serial Data, послідовні дані, лінія, по якій ведучий пристрій мастер і ведений slave відправляють і отримають дані послідовно один біт за іншим. Друга лінія SCL від Serial Clock Line, послідовна лінія часу. Це лінія, якою передаються тактові сигнали для синхронізації прийому передачі пристроїв. Ведучий пристрій ініціює передачу даних та формує сигнали синхронізації, а ведений може розпочати передачу даних лише за командою ведучого. До шини I2C може бути підключено кілька ведучих та ведених пристроїв, але тільки один ведучий пристрій одночасно може взяти на себе керування та дозволити іншим доступ до цієї шини. I2C не має лінії вибору веденого пристрою, так як в SPI, тому тут використовується адресація ведених пристроїв. Кожному веденому пристрою надається унікальна адреса для шини I2C. Адреса може бути розміром 7 або 10 біт. Швидкість шини I2C визначена специфікацією протоколу. Звичайні частоти шини I2C – це 100 кГц при стандартному режимі Standard Mode та 400 кГц при швидкісному режимі Fast Mode. Для роботи за протоколом I2C шина має наступну будову. Виводи пристроїв, що підключені до лінії шини I2C, з середини підключені до колектора або до стоку вихідного транзистора, який загалом підключений за схемою Open Drain, тобто з відкритим колектором, відкритим стоком. А ззовні лінії підтягнуті до плюсу живлення двома зовнішніми резисторами. Значення опору цих резисторів зазвичай вибирається від 1 до 10 кОм в залежності від кількості пристроїв на лінії. Зазвичай ставлять 4,7 кОм. При такому підключенні, коли транзистор закритий, лінії мають високий стан напруги. А якщо вихідний транзистор виводу відкривається, лінія підтягується на землю і стан напруги виводу та лінії змінюється на низький. Змінюючи стан лінії I2C в певній послідовності, пристрої формують як сигнали керування, так і інформаційні сигнали даних, що формують пакет повідомлення. Цей пакет повідомлення I2C складається з кадрів, кожен з яких має довжину 8 біт. Спочатку ведучий пристрій перемикає лінію SDA, а потім лінію SCL з високого рівня напруги на низький рівень, чим надсилає команду запуску S. Після цього ведучий відправляє кожному введеному пристрою на лінії кадр адреси того введеного пристрою, з яким він хоче зв'язатися. Останнім бітом в кадрі адреси відправляється біт команди на читання або запису. Далі, при необхідності, ведучий пристрій надсилає введеному кадр адреси внутрішнього регістру пам'яті введеного, що містить потрібні дані. Отримавши адресу, кожен введений пристрій порівнює її зі своєю власною адресою. Якщо адреса збігається, введений пристрій посилає на лінію біт підтвердження ACK, переводячи лінію SDA в низький рівень. Після цього відправляється один або кілька кадрів даних. Після передачі кожного кадру даних приймаючий пристрій видає на лінію ще один біт підтвердження ASK, щоб підтвердити успішне отримання кадру. Для зупинки передачі даних ведучий пристрій відправляє команду зупинки P, переключаючи на високий рівень спочатку лінію SCL, а потім лінію SDA. Шина вважається вільною, коли жодний з пристроїв не передає даних і обидві лінії встановлені в одиницю. Якщо швидкість запиту даних ведучим пристроєм перевищує здатність введеного надавати ці дані, введений пристрій може утримувати тактову лінію SCL на низькому рівні до повної відправки даних. Це називається розтягуванням синхросигналу, англійською clock stretching. Таку функцію треба включати при налаштуваннях при необхідності. I2C широко використовується для зв'язку мікроконтролерів з мікросхемами пам'яті, аналогово-цифровими перетворювачами, різними датчиками, світлодіодними та рідкокристалічними дисплеями, логічними портами вводу-виводу, з радіочастотними схемами, а також з безліччю інших периферійних пристроїв. Залежно від типу сімейства та корпусу, мікроконтролер STM32 можуть мати до 4 незалежних модулів I2C. А тепер перейдемо до практики програмування. Приклад номер 1. Завданням цього прикладу буде організувати передачу від одного мікроконтролера на інший текстової строки по шині I2C та висвітлення цього тексту на терміналі комп'ютера. Погляньте на наступну схему. Тут ми бачимо два мікроконтролера. Перший мастер буде мікроконтролер STM32 F401 CCU6, розташований на макетній платі, що ви бачите на екрані. Другий Slave. Я взяв мікроконтролер на макетній платі STM32F4 Nucleo. Вивід ведучого мікроконтролера PB6 по лінії SCL під'єднаний до виводу PB6 введеного, а вивід ведучого PB7 по лінії SDA під'єднаний до виводу PB7 введеного мікроконтролера. Обидві лінії підтягнуті до плюсу живлення через окремі резистори опором 4,7 кОм.
Термінал підключається до виводу PA2 введеного мікроконтролера через конвертер UART USB, що вбудований в налагоджувальну плату Nucleo. Схема зібрана на макетній платі, що ви бачите на екрані. Порядок дій наступний. Підключаємо програматор налагоджувальної плати STM32F401CCU6 до USB кабеля комп'ютера. Запускаємо програму STM32 CubeIDE. Створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Вводимо ім'я проекту, наприклад, I2C Master. Та натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Бачимо, частота тактування за замовчуванням 16 МГц. Залишимо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. Далі на вкладку Connectivity. У списку з'єднань вибираємо I2C1. У вікні I2C1 Mode and Configuration. У випадаючому списку I2C вибираємо режим I2C. На схемі стали активними виводи PB6 I2C1 SCL та PB7 I2C1 SDA. Встановлені автоматичне налаштування з'єднання не змінюємо. Далі натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Код. Після строчки коментаря User Code Begin PV вносимо наступне. В цьому коді об'являється масив символів з ім'ям txdate, який складається з 26 елементів, які формують тег I like Programming STM32 з командами переходу на початок нової строки. Далі безкінечний цикл while. Після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код. В цьому коді знаходиться функція відправки даних з масива TXDate через модуль зв'язку I2C1 наведений пристрій, який має 7-бітну адресу 2D. Це ми вводимо в 16-ковому кодуванні. Тут бачимо, що до адреси застосовуємо побітову операцію зсуву на 1 біт вліво. Це зроблено для того, що в байті з адресою, згідно протоколу I2C, найменший біт виділений для команди читання або запису. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер.
Після прошивки мікроконтролера Master від'єднуємо його програматор від комп'ютера та підключаємо кабель USB до плати Nucleo з мікроконтролером Slave. В цю плату вмонтований свій програматор. В програмі STM32 CubeIDE закриваємо проект Master та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Вводимо ім'я проекту, наприклад, I2C Slave, та натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Бачимо, за замовчуванням частота тактування складає 84 МГц. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. Далі на вкладку Connectivity. У списку з'єднань вибираємо I2C1. У вікні I2C1 Mode and Configuration у випадаючому списку I2C вибираємо режим I2C. На схемі стали активними виводи PB6 I2C1 SCL та PB7 I2C1 SDA. В розділі Configuration на вкладці Parameter Setting знаходимо рядок Primary Slave Address та вводимо адресу введеного пристрою. Як зазначалось в 16-ковому кодуванні, це 0x2D. На вкладці Connectivity у списку з'єднань вибираємо USART 2. У вікні USART 2 Mode and Configuration у випадаючому списку Mode вибираємо Asynchronous. На схемі стали активними виводи PA2 USART 2 TX та PA3 USART 2 RX. Встановлені автоматичне налаштування з'єднання USART 2 не змінюємо. Далі натискаємо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Знаходимо строчку з коментарем User Code Begin PV і після неї вводимо код. Це об'являється масив символів з ім'ям RxDate, який складається з 26 елементів. Далі в безкінечний цикл while після відкритої фігурної дужки вводимо наступне. В цьому коді в першому рядку знаходиться функція отримання даних через модуль зв'язку I2C1 та запис їх до масива RxDate. Друга строчка має функцію відправки даних з масива RxDate через модуль зв'язку UART2 на термінал. Третя строчка зупиняє хід програми, тобто дає затримку на 500 мілісекунд. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер.
Дивимося на екран терміналу. Бачимо, у вікні терміналу висвітлюється текст I like Programming STM32, який був введений у код мікроконтролера Master для передачі на Slave. Таким чином, завдання першого прикладу виконано. Приклад 2. Завдання цього прикладу: з модуля акселерометра гіроскопа MPU6050 отримати на мікроконтролер поточні дані датчиків та вивести їх на екран термінала комп'ютера без фільтрації та без перетворень. Електрична схема наступна. Тут в якості ведучого візьмемо мікроконтролер STM32F4 Nucleo. Вивід ведучого мікроконтролера PB6 по лінії SCL під'єднаний до виводу SCL модуля MPU6050, а вивід ведучого PB7 по лінії SDA під'єднаний до виводу SDA модуля MPU6050. До виводу PA2 мікроконтролера через конвертер UART USB, що вбудований в наладжувальну плату Nucleo, підключений термінал комп'ютера. До виводів VCC та GND підключені плюсовий провід живлення 3,3 вольта та загальний мінусовий провід відповідно. Схема зібрана на макетній платі, що зображена на екрані. Слід зазначити, що тут резистори, що підтягують до плюсу живлення лінії SCL та SDA з опором 4,7 кОм, вже вмонтовані в плату модуля MPU6050. Згідно документації, на модуль MPU6050 йому, як введеному пристрою, присвоєна адреса в двійковому коді 0b110130 або в 16-ковому кодуванні 0x68. Порядок дій наступний. Підключаємо USB кабель до наладжувальної плати STM32F4 Nucleo. Запускаємо програму STM32 CubeIDE та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Вводимо ім'я проекту, наприклад, I2C MPU6050 та натискаємо кнопку Фініш. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера.
Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням 84 МГц. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На вкладці Connectivity у списку з'єднань вибираємо I2C1. У вікні I2C1 Mode and Configuration у випадаючому списку I2C вибираємо I2C. На схемі стали активними виводи PB6 I2C1 SCL та PB7 I2C1 SDA. Встановлені автоматичне налаштування з'єднання не змінюємо. На вкладці Connectivity у списку з'єднань вибираємо USART2. У вікні USART2 Mode and Configuration у випадаючому списку Mode вибираємо Asynchronous. На схемі стали активними виводи PA2 USART2 TX та PA3 USART2 RX. Встановлені автоматичне налаштування з'єднання USART2 не змінюємо. Далі натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файла з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. В код після строчки коментаря User Code Begin Includes вносимо наступний код. В цьому коді до програми підключаються дві стандартні бібліотеки, що необхідні для виводу тексту на термінал. Далі знаходимо в коді строчку з коментарем User Code Begin PV і після неї введемо наступне. В цьому коді об'являється масив символів з ім'ям str та декілька змінних для присвоєння їм поточних значень з датчиків з початковим значенням 0. Далі в коді після коментаря User Code Begin 0 вводимо наступне. Тут об'являється три функції з наступними іменами: MPU6050 init, друге MPU6050 read Accel і третє MPU6050 read Gyro. В першому рядку тіла функції MPU6050 init об'являється локальна змінна з ім'ям date. В другому рядку змінній date присвоюється значення 0. В третьому рядку виконується запит по шині зв'язку I2C1 значення змінної date розміром 1 байт в регістр з адресою 6B введеного пристрою з адресою 68 із зсувом на 1 біт вліво. Сенс операції зсуву я вказував у першому прикладі. Цим в даному випадку функцією MPU6050 init виконується налаштування модуля акселерометра гіроскопа MPU6050 на подальшу роботу. Так, записавши у всі біти регістра з адресою 6B значення 0, виводимо датчики з режиму сну та запускаємо тактування модуля від внутрішніх джерел. Згідно технічної документації модуля MPU6050, В ньому є можливість ввести і інші налаштування, записуючи дані в інші регістри модуля. Перелік регістрів та їх призначення є в документації. Далі, в першому рядку тіла функції MPU6050 read Accel об'являється масив з ім'ям regDate, в якості елементів якого є 6 локальних 8-бітних змінних. У другому рядку знаходиться функція зчитування даних по шині зв'язку I2C1 з 6 регістрів, починаючи з адреси 3B, по одному байту з кожного та записом цих даних у масив regDate. В цих регістрах модуля MPU6050 формуються поточні дані з датчика акселерометра. Далі, у наступних трьох рядках 16-бітним змінним AX, AY та AZ присвоюється значення з 6 8-бітних елементів масива regDate, кожній змінній з двох елементів масива. Це відбувається з використанням операції зсуву 8 біт вліво та операції додавання логічного або. Таким чином ми отримуємо в змінних AX, AY та AZ дані з акселерометра по трьом осям X, Y та Z. Далі, в першому рядку тіла функції MPU6050 read Gyro об'являється масив з ім'ям regDate, в якості елементів якого є 6 локальних 8-бітних змінних. В другому рядку знаходиться функція зчитування даних по шині зв'язку I2C1 з 6 регістрів, починаючи з адреси 43, по одному байту з кожного регістра та записом цих даних у масив regDate. В цих регістрах модуля MPU6050 формуються поточні дані з датчика гіроскопа. Далі змінним GX, GY та GZ присвоюються значення з масива regDate, аналогічно, як і в функції MPU6050 read Accel. Таким чином, ми отримуємо в змінних GX, GY, GZ дані з гіроскопа по трьом осям X, Y та Z. Далі. В коді програми знаходимо безкінечний цикл while та після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код. Тут в перших трьох рядках послідовно визиваються три функції MPU6050 init, MPU6050 read Accel та MPU6050 read Gyro. В четвертому рядку формується строчка символів і записується в строковий масив str. В цій строчці виводяться значення змінних AX, AY та AZ та змінних GX, GY та GZ. В п'ятому рядку йде код відправки даних з масива символів STR по каналу UART1 на термінал комп'ютера. І остання строчка робить затримку в ході програми на 1000 мілісекунд або на 1 секунду.
Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролера. Дивимося на екран термінала. Бачимо, в двох текстових строчках виводяться поточні дані з датчиків акселерометра та гіроскопа модуля MPU6050 з інтервалом близько 1 секунди. Змінюючи положення модуля в просторі, можемо побачити також зміни даних з датчиків. Таким чином, завдання цього прикладу виконано. Підсумуємо, в цьому відео я показав приклади програмування модуля зв'язку I2C мікроконтролера STM32, а саме наступні функції: передача, прийом, запис у регістрі пам'яті та зчитування з регістрів пам'яті. Також я коротко розповів про використання модуля датчиків акселерометра гіроскопа MPU6050. А на цьому дозвольте закінчити. Дякую вам за увагу. До побачення.